Я буду вести вашу справу. Мене щойно призначили цензором.
Це для мене велика честь.
Останнім часом влада почала приділяти увагу до питань культурної політики. Повертайтесь живим. Незважаючи ні на що, верніться живим. Це буде нашою таємницею. Я вам дуже вдячний. Ви відкрили мені очі на світ, про існування якого я не підозрював до зустрічі з вами. Я весь тиждень так сміявся, як ніколи в своєму житті.